Під час прямої лінії з народом Владімір Путін головними здобутками минулого року назвав приєднання Криму та Севастополя, які Україна та світ вважають окупованою територією. Найгарячіші питання стосувалися погіршення економічної ситуації через санкції Заходу та російської відповіді на них.
Я им сказал о том, что вряд ли сейчас стоит ожидать снятия санкций, потому что это вопросы чисто политического характера, это вопросы такого стратегического, я думаю, для некоторых наших партнеров взаимодействия с Россией, сдерживания нашего развития.
Я їм сказав, що навряд чи варто сподіватися зняття санкцій, тому що це суто політичне питання, це питання стратегічної для деяких наших партнерів взаємодії з Росією, стримування нашого розвитку. До речі, мені здається, що напряму вони вже не стосуються подій в Україні.
Кстати говоря, мне кажется, напрямую уже это не относится и к событиям на Украине. Следовательно и своевременно.
Щодо антисанкцій, то потреба заміщення імпорту, упевнений Владімір Путін, впливає на зростання внутрішнього попиту, що до вподоби російським виробникам, зокрема аграріям.
Сколько терпеть, если говорить? У нас возможности иранские вряд ли Соединенные санкциями несколько десятилетий. Не то, что терпеть, нам нужно использовать вот ту ситуацию, которая складывается в связи с санкциями, для того, чтобы выходить на новые рубежи развития.
Треба не те, що терпіти, а використовувати цю ситуацію, котра складається, щоб виходити на нові рубежі розвитку. Можливо, ми цього і не робили б. Те саме імпортозаміщення ми сьогодні вимушені вводити.
Но это вот мы, может быть, и не делали бы этого, но вот то же самое импортозамещение мы вынуждены сегодня, мы будем делать.
І я сподіваюся, що це спричинить розвиток високотехнологічних галузей економіки швидшими темпами, ніж раніше. Утім, звісно, це має негативні наслідки з точки зору інфляції в товарно-продовольчій групі, тут доведеться потерпіти.
Я надеюсь, что это приведет к развитию высокотехнологичных отраслей экономики. Да, это имеет и негативные последствия с точки зрения вклада в инфляцию э, продовольственной товарной группы. Это правда. И вот действительно здесь придется потерпеть.
Спасибо, уважаемый Владимир Владимирович.
Відповідаючи на запитання про поставки ракетних комплексів С триста Ірану, Путін запевнив, що вони не становлять небезпеки для Ізраїлю, натомість є стримувальним фактором з огляду на ситуацію в регіоні та події в Ємені.
Мы понимаем, что наше благополучие и развитие оружия Украины. Хотелось бы узнать ваше мнение на этот счет. Спасибо.
В санкционный список ООН поставка таких систем не входит.
В санкційний список ООН поставки таких систем не входили. Ми призупинили виконання цього контракту в односторонньому порядку, і зараз, коли просування на іранському треку відбувається і воно позитивне, ми не бачимо причин, щоб і далі в односторонньому порядку дотримуватися цієї заборони.
А мы приостановили исполнение этого контракта исключительно в одностороннем порядке. И теперь, когда продвижение на этом иранском э, ядерном треке имеется, оно, очевидно, положительное, мы не видим оснований дальше в одностороннем, хочу это подчеркнуть, порядке держать этот запрет.
Действиями власти сами стимулируют, например, нарастание роста цен.
Серед іншого, російський керманич вкотре заперечив присутність російських військ на сході України.
Я говорю сейчас о теме, о теме антисанкций и о том, что их очень э, выгодно обошли. Вот, например, два, два смс-сообщения. Почему обещали импортозамещение, а на деле